Запрошую всіх на урок читання. Свої друковані зошити з української мови читання розгортаємо на сторіночці 43. Уроки 9-10, тема якого Джозеф Ред'ярд Кіплінг, Книга джунглів Мауглі. На цьому уроці ми з вами продовжуємо читати уривочок цієї незвичайної та цікавої казки. Але спочатку пригадаємо відомості про нашого Ред'ярда Кіплінга. Також попрацюємо із знайком та нашими коротульками. Тож починаємо наш урок. Спочатку переглянемо фрагмент мультфільму, а потім виконаєте завдання за ним. Дивіться дуже уважно.
Діти, у своєму зошиті позначте назву твору, за яким його створено. Варіант А – Аладдін і чарівна лампа. Варіант Б – Книга джунглів Мауглі. І варіант В – Незвичайні пригоди у лісовій школі. Діти, ну, звичайно, правильний варіант під буквою Б – Книга джунглів Мауглі. Назвіть емоції, передані у відеофрагменті. Пригадайте, кого ми називаємо персонажем. Підкресли персонажів, відомих тобі з попередніх уроків. У вас є такі персонажі, як Багіра, Балу, Шерхан, Каа та Табакі. Так, діти, ми з вами знайомі вже з усіма персонажами, окрім останнього. Тож, будь ласка, підкресліть це. У завданні 18 слід пригадати відомості про Редьярда Кіплінга, з'єднавши стрілочкою частини речення. Тож, Редьярд Кіплінг народився. У нас є чотири кінцівки. Читаємо. Здобув Нобелівську премію, дослідник природи та письменник, видатний казкар, відвідав Америку, Японію, Канаду, Францію, Африку 1865 року в Індії в англійській родині. Діти, тож коли родився Редьярд Кіплінг? Ну, звичайно, Редьярд Кіплінг народився 1865 року в Індії в англійській родині. З'єднали стрілочкою. Далі наступне. У 1907 році він першим серед англійців що зробив? Так, він здобув Нобелівську премію за свої літературні досягнення. Далі Редьярд Кіплінг – юрист і ветеринар. Хто він ще був за фахом? Так, він був ще дослідником природи та письменником і видатним казкарем. І останнє, протягом життя Кіплінг багато мандрував, відвідав Америку, Японію, Канаду, Францію та Африку. Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу та прочитайте текст, який у вас вийшов.
Молодці! Попереду хвилинка знайка. Слід прочитати текст разом із диктором та виконати завдання. Тож слідкуємо обов'язково та починаємо читати.
Коли Кіплінг писав, мав дуже кумедний вигляд. Він глибоко занурював перо в чорнильницю, рухи його були переривистими й різкими, тому чорнило розбризкувалося по всьому столу. До кінця робочого дня він від ніг до голови був зовсім як плямистий собака-далматинець, згадував друг Редьярда Кіплінга.
Діти, як, на вашу думку, характеризує письменника наведена інформація? Дійсно, характеризують його так, щоб він був трошечки неохайним, тому що він дуже глибоко занурював перо в свою чорнильницю, рухи його були переривистими, різкими, і потім це чорнило розбризкувалося по всьому столу. І до кінця робочого дня він був сильно брудний, як плямистий собака-далматинець. Тож тому цей письменник був дійсно дуже кумедний на вигляд. Які емоції це викликає у вас? Поясніть, будь ласка, лексичне значення слова «кумедний». Як ви його розумієте? Так, дуже добре. Тож зараз перегортаємо сторіночку далі і будемо готуватися до виразного читання продовження казки Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Давайте дізнаємося лексичне значення наступних слів. Напустити джунглі, витолочити оселя. Читаємо їх разом зі мною. Напустити джунглі. Тут зробити так, щоб місцевість заросла джунглями. Витолочити – пошкодити посіви, пасучись на них. Оселя – тут житловий будинок та ділянка землі. Прочитали та запам'ятали це. Подивіться, будь ласка, як виглядає слово «витолочити», те, що роблять тваринки, оселя.
Тож, прочитали ще раз лексичне значення слів та запам'ятали. А ми з вами переходимо до вправи повітряні кульки. Читаємо спочатку слова в першій колоночці біля мавпочки, потім у другій колоночці біля ведмедика. Звертайте увагу на наголоси. Напусти джунглі, витолочити, оселі, зупинився, дізнавшись, звільнити, вскочила, поширилася. Самостійно прочитали першу і другу колоночки слів. Так, дуже добре, молодці. А тепер намагаємось прочитати слова першої і другої колоночки на одному видиху. Тож набираємо повні легені повітря. Читаємо разом. Напусти джунглі, витолочили, оселі, зупинився, дізнавшись, звільнити, вскочила, поширилася. Так, добре. Зараз, будь ласка, знайдіть слова з орфограмою знак м'якшення та прочитайте їх. Так, дізнавшись, звільнити. Дуже добре. Поясніть, будь ласка, правила їх написання. Супер, молодці. Наступна наша вправа – сороки-черепахи. Будемо читати уривочок казки та виправляти помилки. Для цього завдання візьміть або ручку, або простий олівчик. І ми вже з вами бачимо першу помилку. А ви побачили? Ну, звичайно, початок речення ми завжди пишемо з великої літери, тож одразу виправляйте. Глянувши на поля, селяни побачили, десь загубили букву А, що врожай пропав. Отже, вони будуть, пишемо слова окремо, голодувати в цьому селі. Під густим дощем, пишемо окремо, довелося їм, буква «Ї» з двома крапочками зверху, покидати рідні оселі. Зараз, будь ласка, прочитайте самостійно цей уривок казки, поступово прискорюючи темп.
Так, я впевнена, що ви вже готові до виразного читання казки. Тож, приготували всі свої чарівні пальчики або простий олівчик. Будемо слідкувати та читати разом із диктором. Тож, будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими.
Місяць уже заходив, коли Мауглі підійшов до скелі Ради і зупинився перед лігвом матері вовчиці. "Вони прогнали мене з людської зграї, – сказав Мауглі, – але я дотримав свого слова і прийшов зі шкурою Шерхана. Селище послало Балдео відшукати Мауглі. Месуа та її чоловіка зачинили в хаті. Мауглі, дізнавшись про це, поспішав, щоб звільнити Месуа та її чоловіка. Месуа лежала долі, а чоловік був прив'язаний до ліжка. "Хто це зробив?" – спитав Мауглі. "Це розплата за те, що ми надали тобі притулок, – сказав чоловік Месуа. Мауглі звільнив Месуа та її чоловіка. Вони втекли, а в хатину через вікно вскочила Багіра, щоб залишитись у будівлі. Селяни захотіли глянути на подружжя. Світло смолоскипів залило кімнату, у якій, витягнувшись на весь зріст, лежала Багіра, чорна, мов смола. Селяни злякалися пантери й почали тікати. Наступної миті вулиця спустіла. Через деякий час Багіра наздогнала Мауглі. "Знайди для мене Хатхі, Багіро, – попросив той. Дуже швидко Багіра знайшла Хатхі. Слон прийшов до Мауглі. "Ти знаєш село людської зграї, яке вигнало мене? Люди не повинні більше там проживати. Напусти джунглі на це село, Хатхі." "Розумію, – промовив слон. "Твоя боротьба стане нашою боротьбою." Наступного дня джунглями поширилася чутка, що в долині, де лежить село людської зграї, багато їжі. Стада диких слонів вирушили туди. Вони паслися, потім ішли до річки пити й витолочили посіви.
Глянувши на поля, селяни побачили, що врожай пропав. Отже, вони будуть голодувати в цьому селі. Під густим дощем довелося їм покидати рідні оселі. Через півроку на місці села розкинулися буйні джунглі.
Діти, ось ми з вами прочитали наступний уривочок цієї гарної та незвичайної казки. Зараз вам треба натиснути відео на паузу та ще раз виразно вголос самостійно прочитати цей текст. Виконуйте, будь ласка, завдання. Після того, як ви його виконаєте самостійно, зробіть вправи для покращення свого зору. А потім переходимо до завдань від нашого питайлика. Тож, знайдіть та обведіть в тексті нового персонажа. Так, далі. Зараз пропоную вам переглянути фрагмент мультфільму, а ви шукаєте в тексті відповідні речення та їх читаєте. Увага! Знайдіть в тексті речення про переглянути та прочитайте його. Далі знайдіть в тексті, чому селяни хотіли покарати Месуа та її чоловіка. Оберіть потім правильну відповідь. Варіант А. Месуа та її чоловік не шанували жерця. Варіант Б. Подружжя хотіло втекти у джунглі. І варіант В. Месуа та її чоловік надали притулок Мауглі. Тож чому селяни хотіли покарати їх? Правильно, діти, тому що вона та її чоловік надали притулок хлопчику Мауглі. Правильний варіант під буквою В обвели в кружечок. Далі вам треба позначити персонажа, в описі якого вжито порівняльні слова «чорна, мов смола». Діти, про кого це йде мова? Так, про Багіру. Обвели букву Б в кружечок. А тепер знайдіть в тексті відповіді на ці запитання. Перше. Якого слова дотримав Мауглі?
Друге. Про що Мауглі попросив слона Хатхі? Третє. Чому люди покинули рідні оселі? Четверте. Через який час джунглі поглинули село? А зараз поверніться, будь ласка, до нашого твору, розгляньте малюночки та прокоментуйте їх до казки. Що саме там зображено? Відео натискайте на паузу та виконуйте завдання. Як ви гадаєте, чи справедливо Мауглі покарав громаду? І як інакше можна було б провчити селян? Своїми міркуваннями поділіться із батьками. Далі вам треба обрати прислів'я, яке найточніше передає основну думку уривка. Варіант А. Правда кривду переважить. Варіант Б. Сіяти добро, добро й пожинати. І варіант В. Боягуз і тіні своєї боїться. Обираючи прислів'я, обґрунтуйте свою відповідь. А тепер, будь ласка, попрацюйте на сторінці чарівної книжки доброти на сторіночці 63. Там прочитайте зверху речення, яке у вас написано, а знизу створіть свою сторіночку чарівної книжки доброти. Напишіть то речення охайно та каліграфічно. Молодці, гарно впорались із завданням. Повертайтеся на сторіночку 48 та візьміть участь у конкурсі «Бій зі змієм». Відчуйте себе героями. Виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєш на це все 4 хвилини. Тож, у вас є завдання, їх 7. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими. Я вам вмикаю таймер, ви берете ручку і починаєте працювати. Час пішов.
А стоп, давайте перевіримо. Якщо ви правильно дали відповіді на запитання, то з позначених літер у вас повинно вийти ім'я літописця. Це Нестор. Тож, будь ласка, запишіть внизу відповідь. Нестор. А друге завдання давайте перевіримо, де слід було з'єднати іменник та його характеристики. Тож, перше слово козеня. Це істота, середній рід, однина. Тигри – істота, чоловічий рід, множина. Цукерки – не істота, жіночий рід, множина. Ось ми з вами і все виконали. Молодці, гарно попрацювали. Не забудьте своїм домашнім завданням виконати у своєму маленькому зошиті до уроків 9-10. А також ще раз виразно прочитати уривочок цієї казки про Мауглі. Урок наш завершено.